Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Годинники заводять, перевіряють кріплення, фотографують, роздивляються з усіх боків і навіть за допомогою лінзи. Жовте золото, біле золото, діаманти. Це все елітні годинники, які раніше належали держзраднику Віктору Медведчуку.
Наручний годинник Бріге в корпусі з металу жовтого кольору, круглої форми та ремінцем коричневого кольору.
Це момент приймання передачі годинників від Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, до організатора торгів, який їх реалізовує на Прозоро-продажі. Вночі годинники перевезли з СБУ з Івано-Франківщини. Усього їх 20. Ці годинники вилучили у Медведчука у 22-му році та за судовим рішенням передали АРМА для реалізації. Це була справа за статтями про зловживання владою або службовим становищем та привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Годинники оцінили в 10 мільйонів 600 тисяч гривень. Потенційні покупці реєструвалися на Прозоро-продажі і навіть мали змогу розгледіти елітний товар. Приїхали з різних міст. Більшість просить їх не знімати.
Так, прошу тоді потенційних покупців. Підходьте.
Переважно усі цікавляться годинниками бренду Rolex.
А ви самі можете визначити оригінал чи не оригінал?
Треба відкрити. У мене просто схожі.
Наш співрозмовник каже, на Прозоро-продажі торгуються вже не вперше. Чиї це годинники знає і прицінюється для себе.
Бріге, Rolex, Патек.
Які здивували?
Держрезерв. <laughs> Бріге, да, незвично, що номер зеркальний, це дуже рідкі часи.
І неможливо замовити, так?
Думаю, ні, неможливо. Да. Можливо, за великі гроші, але за такі гроші ні, неможливо.
Зі сторони потенційних покупців і пан Володимир. Питаю, що цікавить найбільше.
Ну, як і всіх, мабуть, <laughs> Патек Філіп та Rolex. Ну, Бріє, звісно, і Константин тут вже не треба розмірковувати, бо це топ-бренди. Я просто на прохання друга дивлюсь на аутентичність.
Знімальній групі ТСН демонструють найдорожчий та найдешевший лоти.
Годинник Бріге найдорожчий, вартістю 1 мільйон 800 тисяч гривень. І найдешевший Кремль Москва вартістю 17 тисяч гривень.
Серед лотів і ексклюзивні. Наприклад, годинник з Оксаною Марченко на циферблаті. Стартова ціна – 303 тисячі гривень. На аукціоні його продали за 485 тисяч гривень.
Це дуже коштовний, дуже гарний годинник, але от, до Що такий циферблат, якщо індивідуально його замовляти, він коштує близько 30-40 тисяч доларів.
А цей золотий годинник бренду Dolce & Gabbana з гравіюванням ВМ. Експерти на зустрічі відзначають, що він рідкісний. 6 років тому в своєму інстаграм Марченко постила світлини, що знялася для книги Доменіко Дольче як модель. А ось вона з ним танцює. Цей годинник вже купили за 233 тисячі 777 гривень. Загалом аукціон тривав 2 тижні.
На сьогоднішній день за 15 днів експозиції цих лотів було майже 40 дзвінків від потенційних покупців. Ще до початку аукціону, за день до аукціону, подаються закриті цінові пропозиції.
Ми чуємо сьогодні, що насправді годинники, наприклад, Бріге вартістю 1 мільйон 800 тисяч гривень оцінено справедливо, вони є такими дорогими. Чуємо, що годинники Кремль, Москва найдешевші з усіх найдешевших, і виникає тільки почуття гумору. Отже, кум Медведчука Путін зекономив на Медведчуку і подарив йому найдешевший годинник.
Станом на зараз з 20 годинників екс-нардепа Віктора Медведчука продано 8. Сума реалізації становить 3 мільйони 600 тисяч гривень.
Кошти від продажу годинників буде направлено до державного бюджету України або на закупівлю військових облігацій.
Це не перше майно держзрадника, яке реалізують.
Було вже продано активів Медведчука безпосередньо на майже 3 мільйони гривень. Це вже два квадроцикли, баги та також проданий Майбах майже за 2 мільйони гривень.
Є активи такі, як літак, гелікоптер, які вже передані нашим силам оборони і використовуються проти ворога.
Частину картин Медведчука, які мають художню цінність, передали в Національний художній музей. Інші продадуть. Є активи, які передають в управління.
За 8 місяців 2024 року АЗС «Глуско» вже принесло до бюджету більше 84 мільйонів гривень.
Нині шукають управителів і на іншу нерухомість Медведчука. Серед них будинок на Оболонській набережній.
Дуже буде цікаво також суб'єктам підприємницької діяльності знайти для себе спортивну базу Медведчука, яка знаходиться в Українка Київській області. Всі ці об'єкти вже оголошені точно так само, як і в інших регіонах, наприклад, Медвежа Діброва.
А от найдорожчий актив, який передали АРМА для реалізації, це 92-метрова яхта Віктора Медведчука «Роял Романс», яка перебуває в Хорватії. В агентстві отримали нове рішення суду та готові оголосити новий конкурс на реалізацію цього елітного судна. Валерія Ковалінська, Костянтин Малехін, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.